Всім привіт! Воюємо проти Харківського альянсу. Вибрав таку ціль. Е, Хреново воюю цю війну одним, одним аккаунтом чотири шота розбив, добив, а другим оцим Rocket взагалі що це шляпно. Коротше, два розбива, добива і шот. Отак. Коротше, трохи нака- нака- закалила, накалила мене ця вся ігра. От, ну нічого не поробиш. Добре, що хоча б граємо проти українців. Ну, в принципі, мені кажется, ми там виіграємо. Полянка порухалась трохи. М, Да, добиваємо. Так. Ну, як завжди, щоб не хватає. Стрибаємо, коротше, нема що там чухати місце одне. Я думаю, тут нам по блату підтягнуть. Блін, збило все-таки. Не хотілося без контри. А, вона на всіх бафає, що ти думав, як Леді Озера, типа на. Ви поняли, на двоїх там всі діла. Ну, давайте, коротше, бити, щоб позбивати цих е- бармалеїв. Блін, нам, нам не дадуть зарядитись нормально. <clears throat> Що ж надо, конечно, б'ють же ж туди. В саме слабеньке місце. Да уж. Ну, блін, все, вся надія на кабанчика. Що його не зіб'ють ману йому. Отлично, не збили ману. О, джунчик підзарядився. Давай. Так. Ну, будем. Если. Ну, сука, куди ж ти б'єш? Ну, тут надо попитатися вбити цю соршу. Есть. Уц. Блять. Вічно якась жопа, кстати, да. Був якийсь в мене один тапок, що тупо програв я, короче, із-за цих бомжей. Е, <clears throat> вони там щось нарі... Ну, типа, не дали, отак теж чувачок ресався і в конечному итоге давай, кабан, хорош. Один з улюблених моїх героїв це кабанчик. Давайте, це все-таки б'є масой. Його і уберемо. Ну і філософога теж тут, в принципі, нічого інтересного вже нас не буде. Коротше, От, бачимо хаски. Б'єм. Нормально, ребята привітались, ми привітались теж у відповідь. Нормальний такий альянс. Граємо тридцять на тридцять. Ну, можливо, у нас після війни е- звільниться одне місце, так що, якщо хтось нам підходить і ми комусь підходимо, то звертайтеся, приймемо. Така от у нас війна. Е, дві тисячі вісімсот, три тисячі сімсот, ну вони, мабуть, перестали атакувати. Щось там вроді атакували нас, чи атакують. Коротше, подивимося, що там вийде. Всім дякую за увагу. Такий тапок не дуже цікавий, можливо, але обіцяв, то один тапок записую. Як буде колись можливість, то може і повноцінно буду війни записувати. Всім до побачення, ребята.